Так, ну я все зробив, коротше, не знаю, що ті дауни там чекають. О, а тут десь ничка є. Ну. В машині? В машині, де ще може бути?
З укриттів не вилазити, можуть нові з'явитися.
Блін. Та сядь, тварина. Опа.
Поки залишаємося на місці, не квапимося.
Ух ти що? Скільки це? Придеться лише.
Можуть нові з'явитися.
Ладно, тому додіку закинув трупа. Бляха, де я заходив?
І де ж ви, гади, лазите?
Куда? Куда?
Поки залишаємося на місці, не квапимося.
А як я туди заходив? То ж. А, це тут. Треба вже було тоді ті штуки брати, але ладно. Не вообще всратися. Правда, я знов запись трачу на то, щоби. Ладно. На, тримай, скільки я там допустиму влагу лишити. О, отак от хай буде. Щоб ще якусь дрібничку, якщо взяти. Ще раз. Я поняв, чого вони там тепер стоять. А що ви лиш тепер стріляти почали, оу? Чекайте. Який це умнік робить? Ну? Нормально там карта пливе. Що робиться?
Добре, я прикрию! Притисни його, давай швиденько!
Клас, я би їх ще бачив. Оп. Ні, це цей черт. Що, убили негра?
Ух ти, скільки тут можна поласувати. Надіюсь, трупи не пропадуть. Сильно надіюсь.
І де ж та ви, гади, лазите?
На всякий.
З укриттів не вилазити! Можуть нові з'явитися.
Ого, там спереду трупів, бачите?
Усе, відбій.
Пильнуй як слід! Стріляти
Так, ладно, тут треба нормальне збереження робити. Лупак.
лише за командою. Усе, ми їх розчесали. Так, найманцю, давай но я тобі розповім, що робитимемо далі.
Та пора би, ні?
Просуваємося вглиб міста. Потрібно дістатися каналу за площею. Там зараз застрягла група наших, треба їм допомогти. Хлопець ти наче меткий, тому пропоную йти з нами. Рванули! Рванули! В атаку! Не біжимо, не біжимо!
Це моноліт. На перехресті.
Як щодо гранати? Гранатою! Гада!
А, сволото! Гранату тобі! Тримай лимо!
Вже спеціально. Мені боляче ці ресурси, бляха, витрачати, коли стільки урон, бляха, дають. Так, ладно, ладно.
Усе, ми їх розчесали. Так, найманцю, давай но я тобі розповім, що робитимемо далі.
Давай, кажи, кажи.
Просуваємося вглиб міста. Потрібно дістатися каналу за площею. Там зараз застрягла група наших, треба їм допомогти. Хлопець ти наче меткий, тому пропоную йти з нами. Рванули! Рванули! Вогонь! Рванули!
Ні, появились такі.
Як щодо гранати?
Гранату тобі!
Я ж тебе гранатою!
Та тварі, що ви робите?
Тримай лево!
Мама, на кримінал
Тебе ж таке! Усе, ми їх розчесали. Так, найманцю, давай но я тобі розповім, що робитимемо далі.
Давай, кажи вже їй.
Просуваємося вглиб міста.
Добре, добре, добре. Дякую.
Потрібно дістатися каналу за площею. Там зараз застрягла група наших, треба їм допомогти. Нас бачать! Вони нас бачать!
Як?
Як щодо гранати?
От гранату!
Ну, небагато питань.
Як щодо гранати? Тобі, сволота! Зараз я тебе гранатою!
О, от.
Залишаємося на місці, не рвонули! Усе!
Куда рвонули? А, рвонули.
Сидимо, чекаємо.
Без неми. Без неме. Без мене типи справились навіть.
Закінчили. Так, сидимо, чекаємо. Схоже, закінчили. Відпочинок.
Ну і що? Покисло.
Не біжимо, не біжимо!
Це срака в нього з рюкзака розпиваю. Так. Чо ми так спокійно йдемо?
Не біжимо, не біжимо!
Не біж...
Здоров! Чого тобі?
Та! Чого мені?
Привіт, сталкере!
Добре. А що робити?
Лізуть з усіх боків. Зайняти кругову оборону.
Мать.
Бий виродків!
Де тварь?
Найманцю, не витрачай патрони! Забирайся звідси!
Кінчай, гадів!
Нормально ти своїх. Ох ти бляха.
Та скільки ж вас, паскуди, лізуть з усіх боків. Найманцю, давай швидше до каналу.
Добре, добре, добре.
А ми їх
Тут навіть долговець. Нормально так.
Тик-тик-тик. Тик-тик-тик.
Привіт, сталкере.
Здоров.
Здоров, чого тобі?
Та ти Гришко Денді, що ти з себе хочеш?
Лізуть з усіх боків. Зайняти кругову.
Як же тут неудобно сідати.
Та скільки ж вас, паскуди, лізуть з усіх боків. Найманцю, давай швидше до каналу, а ми їх затримаємо.
Получай! Завалив! Добре вломив, лайдака. Ведемо їх усіх! Ніж, падлюка!
Найманцю, не витрачай патрони! Забирайся звідси!
Добре. Наверное, сюда. Так. Що, мені на піаніно вам зіграти по квесту, чи що? Йобана фасоля. Та стань, твари.
Найманцю, ти вчасно. Ми застрягли і ніяк. Вони сидять у будівлі на тому березі, та нас бачать як на долоні, носа не висунеш. Лебедєв сказав, що міст треба взяти.
Отже, хоч там як, але конче треба вибити їх з будинку. Ці гади засіли в будинку навпроти, ми в них як на долоні.
Я замітив.
Тому не тратьте, куме, сили. Лише хлопці дарма загинуть. Ми відвернемо їхню увагу на себе, а ти давай хутчіш до будинку. Прослизнеш поміж укриттями. Далі що пояснювати? Цей виродок нам уже на нервах добряче пограв. Хлопці, прикриваємо його! Вогонь! Все, мужик, не стріляй!
Так, ладно, якщо я тут пройду, то нічого не буде, правильно? Вони мене прикривають. Так, але тепер. Тут сохран. Том, падай! Блядь, ти сядь! Ой. Це машина дирява як. Уже палять. Вон тварь. Якусь вистрілом чуть. Не-не-не-не, не лізьте ви сюди, хлопці. Бля. Кримінал. Все? Нарешті. Все, півгодини є. Так, я уборку тут роблю. І вертаюсь. О, кайф як.